Звукова картка з купою корисних функцій. NUX N A I двадцять чотири. Виглядає інтерфейс дуже навернутим і функціональним. Два комбінованих входи, джек X L R, чотири виходи, аби контролювати звук через дві пари моніторів, перемикаючи їх однією кнопкою. U S B Type-C для живлення і передачі даних. Попереду два бікджека для навушників. До речі, кожен з них має свою ручку гучності. Ну і вхід для гітари HI-Z. На кожному вході маємо ручку Gain, фантомне живлення, увімкнення ліній, а також преамп, в якому використовується схема F E T компресора типу сімдесят шість. Преамп досипає м'якості і теплоти до звуку, який через нього проходить. один, два, три. Перевірка мікрофону. один, два, три. Перевірка мікрофону триває. один, два, три. Перевірку мікрофону закінчено. Обличчя девайсу усипано кнопками і крутилками, співвідношення вхідного сигналу і компа, гучність виходу три чотири і knob гучності інтерфейсу. По кнопкам теж порядок: моностерео для контролю мікса, увімкнення другої пари монітору і кнопка Mute. Все корисно. Окремо відзначу винесену на face кнопку Loopback. Це корисна і дуже потрібна часто функція. Звучанням інтерфейс здивував. Гучний, детальний і зручний. Запис чистий, а сімдесят шостий компресор робить свою справу і додає у вхідний сигнал барв. Дякую, як завжди, Лайтек за інтерфейс і можливість покрутити все в реалтаймі.